Зараз знов дає сигнал, але не чіткий. Досить великий. Можливо, це скоріше всього фольга. Або то якийсь. Що це за камінь? Як думаєте, що це за камінь? Це срібло? Чи що це може бути? Він на нього дає, походу, сигнал. Дивіться, хто має якісь натяки, блядь. Це камінь нахер? Чи що це таке взагалі? Чи це срібло, бля? Досить цікаво, но сигнал дає чіткий. Досить чіткий. Ну, якщо б це було срібло, то було б непогано. Але я не знаю, як срібло виглядає, але воно дуже схоже, дивіться, який колір.